Хей, йо, бандито, сеньорітос! Сьогодні в нас Dark Deception, продовжуємо. Без оцих всіх дурних прелюдій, без шуток про мілф, про обізяни, їх банани і що вони з ними роблять. Ми транзитом пролітаємо оцю всю фігню, бо нема коли, бляха, щелкати ебалом. Суд... Мені відос попередній дуже понравився. А, блядь! Поворот не туди. Нічого страшного. Це все нормально. Просто, бляха, а ну, momento mori, momento mori. Так кричить в ухо. Я не розумію, типу, можна скрутити лише музику. Ну зробіть, люди, добре, блін, щоб можна було зробити менші звуки. Типу, бо музика то не так і голосно грає, вона якраз таки навпаки в тему. Типу, агресів такий, агресів. Якби ще сюди би фанк додати, то взагалі би можна було. Ем... Обезьяна ззаді нюхає бебро. Сьогодні ми пролітаємо того, що. Е, ну, це вже я пробував запускати, у мене тут е, стались одні трабли получились. Бляха. Я не годен, зажали тупо, бляха, і капець, пустили по кругу.
How embarrassing.
Тут суть не в тому, що треба е, по максимуму витягнути з... Ой, точніше, суть не в тому, щоб не потратити жизні, а суть в тому, щоб по максимуму витягнути з одної жизні. Получається як? Е, якщо треба пройти хоча б до якогось чекпоінта. На, за одну серію до якогось чекпоінта, того що як проходиш просто, то цей. Е, я просто... Бля, ну десь біжить. Давай в другу сторону. Бляха! Бляха, муха. Мали по кругу пустити. Я вам кажу. Фух. Просто. Якщо не дають даже по-людськи сказати, гра така напружена, блін, що... Я, до речі, лише недавно знав, що це вже давно всі пройшли цю ігру, і типу вона вже не модна. Сумно, але що зробиш? Що є, то є. Ну, ви, може, хто були такі зальотні зрителі, які бачили мій стрім, на якому мій комп ніхіра не потягнув. Бля, ну знову. Як з цим боротися, блін?
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Я не розумію. Я не розумію. От реально. От запис іде дві минути, я просто не розумію, як з цими мавпами боротися. От серйозно, на, пов... на повних щах. Ні. Я розумію, в чому проблема. Моя головна проблема в тому, що я хочу зібрати всі кристали зараз. Ці круги дуже опасні. Напряму вони мене не доженуть, а... Ну, це вже я рішив. Це вже я рішив, типу, цей шмат закрити, щоб більше сюди не вертатися.
It's closing in! Hurry!
Фу. Нормально. Сюди. Ну, бля, ну це, це, це капець. Я не можу, блін.
You are
Я не знаю, як люди це проходять. Реально, мені вже кофе не допомагає. Я не знаю, що це робить. Последня карта. Давай. Не поняв. А чого вже сто п'ятдесят кристалів?
You've gathered half of the shard. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
З одної сторони, постійно треба дивитися у планшет, але вони б зробили планшет трохи май, блін, щоб він не мішав посеред екрану, типу, хоч чуть знизу. Да, до речі, суть в тому, що, типу, це ігра, ну, типу...
It's here.
Да, я не знаю, бляха. Скільки всього цих обізян взагалі? Ну, типу, суть яка? Е, вона розділена по актах, типу, як ді ел сі. І кожне ді ел сі, от перша часть, оце, що ця ігра відноситься до уровня бомжотріп. Того, що, типу, це на шару, але на шару лише перший акт. Будемо бачити. Бляха, не, не встигну, не встигну. І це мені, напевно, що... Бляха, ну жал. Дурні обізяни, я не можу.
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
Я поняв, я поняв, я поняв, в чому суть. Е, коли нажимаєш, типу, переграти, то ти... Угу. Оце, типу, ми пішли по шляху для слабаків. Типу, суть в тому, що не треба рватися, але я не можу. Я, типу, тяжко, тяжко мені устояти від того, щоб отако зайти, тако, тако, всі кристали обзбирати, щоб цей кутик не вертатися, бо я, бляха, сраний перфекціоніст, я не можу. А я не, бляха, ну хлопці.
Found you!
Страшно. Страшно, страшно, очень страшно. Пофіг, роблю круг. Вже. Все, це, це пізда.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Як вони, блін... Я вообще... Ну хоча б, я, я наскільки знаю, наскільки я знаю, що там далі якісь будуть суперспособності. І, типу, з ними буде трошки легше. Але це, типу, ну, це ілюзія, що з ними легше, того що ігра просто добавить сильніших монстрів з новими способностями. Типу, по-другому з ними немає як боротися. Угу.
Right behind you!
Угу, угу, угу. Хлопці, ви мене вже навіть не лякаєте. Ну, серйозно, я туди не можу. Я думаю, що туди не можна. Так що підемо сюди.
Хоча б дайте, дайте хоч понюхать, понюхать сюжет, типа, щоб. Ну хоч. А, до речі, кому цікаво сюжет. Жалко, що не запам'ятав нік е, чувачка, який мені. Е, якби я не був за кермом, от зараз за кермом, блін, і нема коли у сторону подивитися, типу, от. Мо, а може все ж таки зараз в мене і получиться, ну, моменту море, сеньоре. Та пофіг, жизнь безкінечні, типу, а вже все одно і то саме. Вже їм піднадоїло, якщо чесно. Якщо ігра все про таке, то. Ну, маю думку, що, типу, вона надоїсть. Ну, типу, мені так здається. Типу, бо реально бігати одними і тими самими лабіринтами. Вони, може, будуть і не одні й ті самі.
Run!
А це зараз з цієї сторони. Ну, типу, нормально. Це, типу, навіть ніхто не дивує, до речі, вот, що я мав показати.
You are dead.
Супруненко Михайло. Коротше, чоловік просто у двох словах об'яснив мені, е, що це взагалі за ігра і що тут треба робити. А, корот, короткий сюжет. Чувак умер. Неожиданно. А, типіч, типічний ісікай, типу, в який би ніхто не хотів попасти. Чоловік умер і просто подруга йому каже: слухай, малой, є мутка, можемо замутити діло. Коротше, ти бігаєш і збираєш кристали якісь непонятні, і за тобою бігають засрані обізяни. А взамін я тебе воскрешаю. І таке, блін, а то не херова ідея, виходить. І типу, і що, і як бачите, бігаємо і збираємо кристали. Да, я так поняв, десь один легенько тако пропустив. Пів карти треба пробігати. Ну, до речі, тут іменно головна проблема в тому, що ти от, коли хочеш визбирати кристали, ти попадаєш у всяку западню. А коли ти тупо напряму валиш, то вони зазвичай дуже рідко обізяни виходять прямо на тебе. Вони, типу, або збоку, або ззаді, або ще щось, а так собі прямою дорогою. Щось їх, до речі, не чути. Та пофіг. Чого ти психуєш? Все, все, да. Так і получается. Шість кристалів. Ну, конечно, да, за три жизни я би ніколи не справився. Раз, два, три, шість, да.
You've gathered all of the soul shards.
О.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a run, run!
О, бляха!
The That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Це що за бляха психована?
You've gathered all of the soul shards.
Повар спрашивает повара, какая твоя профессия?
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Повар отвечает повару. Бляха, муха.
Closing the ring piece before Mister Monkey finds you.
А від тебе взагалі реально втекти? Чи ти... Бо ти бачиш, яка з... А, бляха, їх багато.
Death by monkey.
Блін, фу.
Oh dear, how embarrassing.
Я не годен. Я не годен, блін.
You've gathered all of the soul The ring piece is now exposed, and the monsters will go into
Я таке нашугане, що капець від цих обізян. Воно ж, бляха, ніколи не... Угу.
to the ring piece before Mister Jane!
Бляха-муха, ну хлопці, хлопці! А, ну, типу, а не закруто, що вони охороняють, блін. Хлопці, ви нормально себе почуваєте? Типу, ви взагалі нормальні? А... Як мені туди пройти, бляха-муха? Давай, давай, трогай. О.
Who dares?
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal. Hurry!
О, відкривайте ліфт, я не ганду. Обізяни там, бляха, довблять один одного в жопи. Все, ваша лавочка закрита, господин. Зараз. На розслабоні, на чилі.
Run, run!
Не поняв? Бляха-муха, хлопці!
There's no escape for you, mortal.
Bye, have a nice day. Yes, yes, yes. Насчитало очків нормально. Ну, коротше, тут вообще, я даже не дивлюся, бо мені тут стидно на такі цифри дивитися. Пропустити теж не можна. Ну, уровень дає. Тут що, типу, елемент, елемент якийсь прокачки, чи це, типу, от. Типа, я щось дам, а типу і не дам. Розказуй, мадама, що?
Good. You made it.
Око.
Veer, this is your only warning.
Типу, місне око Саурона.
Help her and you will...
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here. The ring piece. Place it on the table. Now!
Типа, да, трошки. Е, типу.
It's been so long. The ring is called the Riddle of Heaven.
Коротше, дуже інтересний сюжет.
Com-
Я надіюсь, той чувак, що цей раз написав. І цього разу щось по-людськи пояснить, бо от взагалі не стягую. Все. Я думаю, тут можна поки що закінчити.
Eight more pieces to go.
Це собі там не розказує, вона все одно буде ще раз повторяти, так що.
Are you ready for another nightmare?
А я, до речі, думаю, що ми пройшли. Да, а ну стопе, стопе, а ну йди сюди. А ну, ти пустиш мене?
А, ну, типу, плати гроші. Блін, глава за сорок гривень. Все, коротше. На, це собі най танцює, в принципі, на фоні. Будемо бачити, бо, типу, що то я. От воно спершу мені показалося цікавою, але я бачу, наскільки це, типу, адська дрочильня, бо бігати по кругу одними і тими самими лабіринтами, типу, це трохи перебор, як на мене. То. А, от вже й картинку поміняли даже. Ну, наразі я дякую всім за увагу. З вами був канал nai Play. Підписуємося, ставимо лайки і дивимося наступні відоси. Всім, всіх люблю, всіх цьомаю, всім пока.